Отже, розпочався жовтень місяць, а значить і новий каталог. Що в цьому місяці? До речі, каталог в електронному вигляді ви вже можете побачити в моєму телеграм-каналі або вайбер-каналі. Які акції? На зараз, це сьогодні і завтра, у нас активні вихідні. Це безкоштовна доставка на замовлення до сплати від 700 гривень. В решту днів безкоштовна доставка на нову почту діє від замовлення на 1000 гривень до сплати. Також продовжується наша стартова програма, по якій за замовлення від 30 і більше бонусних балів ви отримуєте знижку в 75% на топовий продукт компанії, залежно який крок ви зараз виконуєте. Взагалі їх 6 на 6 місяців. І ще на жовтень місяць наша компанія запустила акцію. За замовлення від 60 бонусних балів отримуєте знижку в 60% на один продукт серії Османської імперії. Поки що це всі новини на жовтень.